Оскільки всі привикли до похвали, що їх там хвалять, ой, в тебе хороший мотоцикл, хороша техніка, але негативну критику ніхто не хоче сприймати в свою сторону. Братва, всім привіт! Ви на каналі MotoTravel. Це відео почнемо в такому новорічному образі. В свій час хочу привітати всіх глядачів свого каналу та підписників з прийдешніми святами. Побажати нам всім миру, здоров'я та витримки. Обов'язково переможемо, обов'язково настане перемога. В цьому відео обговоримо топ сім питань хейтерів. Перше питання звучить так. Не треба казати, що цей ка пе те має плюс багажну систему. Якщо ви не знали, то є стягуючі резинки, які можуть зафіксувати будь-який багаж на будь-який мот, назаді на сідушці пасажира. Хочеться відповісти на таке питання так. Якщо ви плануєте їхати в мотоподорож і зафіксувати весь багаж ззаді, я нічого проти не маю, це можливо. Але хочу вам сказати, що ваш пасажир, мабуть, буде їхати з вами на рулю. Тоді ви зможете вирушити, але я не думаю, що ви далеко заїдете, і це буде можливо. Стягуючі резинки, вони є практичні і важливі для людей, які подорожують, я б сказав би, самі. Зазвичай, за бажанням, її можна загрузити. Але казати, що багажна система, яка є мотоцикла, вона не є практична і що це не є плюс, все-таки це є великий плюс. Оскільки навіть якщо ви подорожуєте самі, то ви подорожуєте з двома кофрами по боках і центральний посередині. І за бажанням навіть можна загрузити ще сідушку. Тобто при такому розкладі. Але якщо у вас є пасажир, ви подорожуєте вдвох і ви загружаєте багаж завдяки багажній системі. Питання номер два. Про які мото може йти мова, коли в Україні війна, хіба що ті, що з коляскою, на які можна поставити кулемет? Питання від діда із Коста-Ріки. Хотілося відповісти таким чином. Якщо не піднімати політичну тему, в Україні у нас іде війна, йдуть бойові дії, то якщо говорити про практичність мотоцикла, хотілося відмітити, що він не є практичним, я вважаю, на мою думку, в воєнний час, оскільки зараз зима, він буде грузнуть і це просто буде цирк на дроті, як я кажу. З кулеметом так тим більше. От. І якщо ви готові надіть кулемет, як на мене, це буде некорисно, непрактично і, коротше, таке міг написати тільки дідушка із Коста-Ріки.
Питання номер три. Твій китаєць не проживе без ремонту навіть двадцять тисяч. Продай і купи більш якісну техніку. Наскільки відомо, такі коментарі пишуть люди, в яких є японський мотоцикл в користуванні. Хотів відмітити те, що з досвіду людей, які мені пишуть в коментарях, та й багато відеороликів є, що такі, як в мене мотоцикл Лифан ка пе те двісті або інші двохсоточки, двісті п'ятдесятки та менша кубатура, проживають по двадцять п'ять-тридцять тисяч без якогось серйозного капітального ремонту. А така фірма, як Лифан, ну я буду більш про неї говорити, оскільки маю мотоцикл цієї фірми, то зарекомендувала себе як надійна і на такому пробігу, як двадцять-двадцять п'ять тисяч. З мотоциклом люди при експлуатації нічого не писали. Це розхідники, як правило, ну і все, що з цим пов'язано, але серйозного ремонту нема ніякого. А стосовно мотоцикла японського виробництва, хочу відмітити, що, я б сказав, це більш скандальна тема для багатьох, що якісний японець або більш дешевий китаєць, але зауважу, що якщо мова йде про японця, який ще живий, то да, там можна балакати, що це якісна техніка, але не забувайте, що хоч і збірка там більш буде якісніша, тобто свої матеріали з більшим ресурсом, але час бере своє, і знайти таку техніку в гарному стані, це, це ще треба постаратися. Якщо ви купили нову техніку, доглядаєте за нею, вчасно міняєте масло, фільтра, всі розхідники, то ніяких проблем з нею не буде. Це показує досвід багатьох власників китайських мотоциклів. Питання номер чотири. Як можна говорити, що двісті кубів – це мод для туризму, його ніде не хватає, ні на трасі він не їде? Друже, хочу відмітити, що цей мотоцикл їде і добряче. Не буду багато говорити, скажу, що Віктор з каналу Extreme Travel дав гарно всім зрозуміти, що на такому мотоциклі, як у мене, Лифан ка пе те двісті, але старим ще двигуном, він об'їздив всю Європу, побував в багатьох країнах і мотоциклом був задоволений і доказав, що подорожувати можна навіть на малокубатурнику. Питання комфорту – це вже зовсім інше питання. Тобто, якщо більшу кубатуру розглядати, то, звичайно, вона більш практична в якихось моментах, але ж підніму питання подорожі. Якщо розглядати питання подорожі, то хотів сказати, що дуже важливим є такий момент, де ви саме збираєтесь подорожувати. Якщо ваші пріоритет – це гарні дороги, далекі дистанції, то, звичайно, більш кубатурна техніка забезпечує більше комфорт. Але якщо говорити про подорожі по Україні, де багато доріг в нас є неякісні, то малокубатурника, як на мене, з головою. Особисто в мене один комфорт, задоволення та радість при експлуатації. Питання номер п'ять. Познімай наклейки Лифан і двісті, то хоч буде трошки похоже на японський мотоцикл. Пацики, пародії займатися не треба. Вам рекомендую і сам також це роблю. Якщо я купив китайця, то я купив китайський мотоцикл, і по ньому видно, що це Лифан, бо є насправді наклейки. І є його кубатура, наклейка двісті. Робити клоунаду, що це якийсь супермот, який, не знаю, там візуально виглядає на шістсот кубів, наприклад, а буде їхати як двісті, це не про мене. Так що я вважаю, що кожен має признавати, що кожен має те, що він купив, і, як кажуть, треба дивитися правді в очі. Питання номер шість. Є такі моделі, такі як у мене, двигун ен бе еф два, а мотоцикл Лифан ка пе ер, то він різвіший твого ка пе те і максималка в нього більша. Хотів зауважити, що з таким двигуном, як у мене ен бе еф два, Лифан ка пе ер, Лифан ка дев'ятнадцять, якщо я не помиляюся. Двигуни однакові, круїзер, там спорт, в мене турист. І відповідаю на це питання так, що наскільки я не помиляюся, то що ка пе ер, що ка дев'ятнадцять мають карбюраторні системи живлення, і карбюратор не обмежений нічим, тобто скільки вижмете з нього, скільки він і поїде. Інжекторна система, яка стоїть на ка пе те, вона обмежена датчиками, тобто там ви більше, чим датчик дасть, ви не поїдете, тобто там навіть максималка сто двадцять чи сто двадцять чотири кілометри, більше ви не розженете. І в принципі в цьому немає сенсу, оскільки крейсер все одно мотоциклі буде однаковий, і те, що ви розженете мотоцикл, там, не знаю, сто тридцять - сто тридцять п'ять, ви все одно на цьому крейсері не поїдете. Так що це безглузде, я б сказав би, порівняння. Питання номер сім. Я дивлюсь, ти в своїх відосах їздиш по бездору. Хочу сказати, що твій мод довго так не проживе. Удачі. Дякую велике, що побажав удачі, але хотілося зауважити, що в першу чергу це залежить від самої людини, оскільки є люди, які навіть на дорогій хорошій техніці їздять недбайливо і ушатують її дуже швидко, коротше її. А якщо ставитися з повагою, бути більш обережним, от, то техніка прослужить довше. І я тільки бачу в бездоріжжі плюси, розвиває маневр, навик володіння мотоциклом, тобто рулювання, маневр, бути більш обачним на дорозі, це тільки йде плюс в копілку, коли у вас погана дорога.
Звичайно, що по такій дорозі не поженеш, там тридцять-шістдесят кілометрів швидше толком не поїдеш, але коли виїжджаєш на хороший асфальт, то дев'яносто, дев'яносто п'ять, сто – це крейсер мотоцикла. Як на мене, це гарний показник для такої кубатури і для себе ка пе те. Та я так розумію, будь-яку двохсотку вважаю як універсальну, якщо у вас такі дороги, оскільки, на мою думку, краще мати мотоцикл, який ви можете розкрити в повній його мірі, чим техніку, яку ви купили і не можете розігнати там більше, там, чим техніка може. Тобто розкривайте і там тридцять-сорок відсотків її можливостей і не більше. Тому я в цьому бачу тільки плюс. Отакі питання ми з вами обговорили. До людей, яких я відношу категорію хейтери, люди, які задають питання, або як я їх ще називаю диванні експерти, як правило, цих людей навіть техніки може не бути. Я не хочу їх образити своєю відповіддю або принизити, просто розібравши ці питання, це буде як урок для багатьох, що оскільки всі привикли до похвали, що їх там хвалять, ой, в тебе хороший мотоцикл, хороша техніка, але негативну критику ніхто не хоче сприймати в свою сторону. Так що підписуйтесь на канал, ставте палець вгору, не прощаємося.